100 картин представили на виставці у Національному музеї Гуцульщини і Покуття. Твори надав з приватної колекції директор Коломийської художньої школи та заслужений працівник культури України Ярослав Лобурак. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Виставка з приватної колекції Ярослава Лобурака не залишила осторонь жодного відвідувача музею. Кожен поціновувач мистецтва міг знайти витвір на свій смак і вподобання. Тут представлені роботи, які зібрані митцем, починаючи від 80-х років минулого століття і закінчуючи нашими днями. В основному це живопис та графіка відомих прикарпатських майстрів пензля.
Деякі придбані у різних містах нашого західного регіону. Це Львів, Чернівці, Тернопіль, Івано-Франківськ, Долина, Надвірна і Коломия. А переважно це є коломийських художників, Снятинщини є теж роботи. Більшість з них, як я вже казав, подаровані до знаменних дат, якихось наших сімейних свят, якими ми дорожимо, вони нам нагадують певну період нашого життя, вони нас зогрівають нам і душу, і серце.
Бонусом до сотні творів образотворчого мистецтва були керамічні розписи та роботи учнів Коломийської школи деревного промислу. Серед кераміки є навіть раритетна кахля Олекси Бахматюка.
Дружина в мене страшенно любить кераміку, вона нею займається, живе. І такі керамічні розписи, як продовжуючи традиції гуцульського мистецтва, там навіть в мене є одна кахля Бахматюка, є Заячук, є Цибульської в колекції.
Слід відмітити, що значна частка робіт – це творіння саме родини Лобураків. Дружина Марія надала цікаві керамічні розписи, а син Олег – живопис. Голова сім'ї теж не залишився осторонь. Між іншим, пан Ярослав неспроста організував таку виставку. Вона має на меті започаткувати у Коломиї ще одну мистецьку традицію.
Мені хотілося рушити колекціонерів, щоб вони поділилися своїми надбаннями, які вони мають, з славним містом Коломиєю, з його гостями. Адже над Коломиєю завжди така хороша аура, завжди на ці виставки приходить багато людей. Є такі поціновувачі дуже гарні в цьому місті, що хотілося б це, щоб хтось продовжив.
І найважливіше, виставка – це чергова частка відзначення 770-річчя літописної згадки про писанкове місто. Пробуде вона у музеї до 20 квітня. Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, програма «Події», НТК.